Інформація щодо співпраці студентства з політичними партіями – наклеп і провокація. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашим журналістам повідомили координатори Євромайдану у Чернівцях.
Вони кажуть, що захищатимуть права студентів, котрих хочуть звинуватити у блокуванні ратуші. І запевняють, що 2 грудня настрої активістів використали, аби, цитуємо, задовільнити власні політичні амбіції. Нагадаємо, за фактом блокування роботи Чернівецької міської ради вже розпочато кримінальне провадження. Попередньо до Шевченківського райвідділу міліції надійшла колективна заява депутатів Чернівецької міської ради, котрі поскаржились, що їм перешкоджають проводити сесію. Свою позицію щодо цієї ситуації вже висловили кілька народних обранців, а також мітингувальники Євромайдану.
Подали заяву в прокуратуру для того, щоб прокуратура порушила кримінальну справу проти наших дітей. Це ганьба, якою вони себе покрили навічно.
Ми захищаємо студентство від тих можливих репресій та переслідувань внаслідок блокування Чернівецької міської ради. Проте в жодному випадку не збираємось співпрацювати з політичними силами, чи то провладні, чи то опозиційні.
Винних у блокуванні ратуші ще шукають, запевняють правоохоронці. Обставини подій вивчають. Факти, викладені в заяві, вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вони кваліфікуються як захоплення державних або громадських споруд. На винуватців блокування ратуші може очікувати арешт до 6 місяців або обмеження волі до 3 років. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.